Україна вміє дивувати свіжим повітрям смерекових Карпат, теплим морем жартівниці Одеси, запахами львівської кави, золотими куполами лаври, що виблискують серед сучасних будівель Києва, безкрайним степом, золотими ланами, вишневими садами. Тут живуть українці, горді сильні люди. Сіють хліб, саджають дерева, народжують дітей. А коли приходить біда, пліч-опліч стають на захист батьківщини, бо в їх жилах тече кров предків козаків. Як казала Ліна Костенко, по нашій нації пройшли всі катки історії, вона загартована найвищим гартом. І горе ворогам, тому що українці завжди перемагають і в житті, і в спорті. Піддубний, Бубка, Андрій Шевченко – ці імена знають у всьому світі. Коли всі кажуть «неможливо», українці відповідають «Поборемо!» Вони йдуть в авангарді і наукових відкриттів, тому що дуже наполегливі та розумні. Вони можуть все. Микола Амосов змусив битися зношене серце, а Сергій Корольов дав людству крила. А як українці співають! Чуєте? Сумний спів Джамали змінюється матусиними чорнобривцями, дикими танцями проноситься повз та повільно стихає вдалечині червоною рутою. Наша вишиванка надихає паризьких модельєрів, але українці, слідуючи шевченківському заповіту, і свого не цураються, і чужому навчаються. Вони романтичні, як французи, працелюбні, як китайці, щедрі, як грузини, однаково люблять суші та борщ, аргентинське танго та запальний гопак, книжки Франка та Муракамі. Ось такі вони, українці, унікальна нація, яку неможливо перемогти. Хіба у когось ще є сумніви?